Приміщення напівзруйноване, а у вікні навіть виросла берізка. Це третій блок гуртожитку в Клевані. Колись він належав Клеванському професійному ліцею. У 2015 році його мали передати для проживання переселенців. Втім, цього не сталося. Через 2 роки приміщення з державної власності намагалися передати в комунальну. Втім, Клеванська селищна рада досі не прийняла гуртожиток на свій баланс. Проте цьогоріч через рішення Рівненського окружного суду селищна рада зобов'язана це зробити.
Суд вирішив позовну заяву задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради щодо неприйняття у комунальну власність нерухомого майна приміщення третього блоку гуртожитку, зобов'язати Клеванську селищну раду вчинити дії, спрямовані на прийняття в комунальну власність нерухомого майна та проведення державної реєстрації права власності цього нерухомого майна.
Прокурор Юрій Хрисюк зазначив, що третій блок гуртожитку вже 8 років не має балансу утримувача, адже процес прийняття в комунальну власність 2017 року так і не завершили. За цей час будівля зазнала серйозних руйнувань. Саме тому Рівненська окружна прокуратура подала позов проти Клеванської селищної ради.
Ще попереднє керівництво Клеванської селищної ради у 2017 році розпочало процедуру прийняття до комунальної власності гуртожитка, однак по даний час вона не була закінчена. Сільська рада вже безпосередньо нове керівництво зайняло принципову позицію. В ході судового розгляду вони визнали вказаний позов, що в подальшому зараз дасть можливість безпосередньо вжити відповідних заходів сільській раді під контролем нашим з метою реєстрації права власності.
З головою Клеванської громади поговорити щодо цього не вдалося. На робочому місці Галини Кидун не було. Телефоном вона пообіцяла прокоментувати ситуацію, але після того слухавку так і не взяла.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Клеванська селищна рада у такий скандал втрапляє не вперше. Так, на початку минулого року Північно-Західний апеляційний суд зобов'язав повернути у комунальну власність продану на аукціоні котельню в Оржеві, яка належить Клеванській громаді. Тоді прокурорка Мирослава Дзицько зазначила, що проведений аукціон та приватизація приміщення котельні незаконні.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
Оскільки Галина Кидун коментувати ситуацію відмовилася, наші журналісти надіслали інформаційний запит до Клеванської селищної ради, аби з'ясувати, що планує робити громада далі із приміщенням занедбаного гуртожитку. Валентина Захарчук, Артем Шаула та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.